У контакті з нарцисом, з людиною із нарцисичним розладом особистості, партнер втрачає контакт із собою. Чим довше людина перебуває у стосунках з нарцисичною персоною, тим більше вона дистанціюється від своєї суті, втрачає пам'ять про себе, втрачає свою ідентичність, вона ніби забуває, стираються всі її знання про те, якою вона є, до чого вона прагла, про що вона мріяла, куди вона йшла. Людина з нарцисичним розладом особистості поглинає свого партнера. Звідси оці роздуми партнерів, нарцисів, а може то я нарцис? Чи, а може, то і я також нарцис? Може, мені теж щось добряче бракує? Я ж така сама егоїстична, я ж така сама агресивна, я ж теж почала говорити його мовою. А вже ж, вас структурно переписали. Контакт із собою ви втратили. Далі ви його обслуговуюча функція. Ви живете його життєвою енергією, ресурсом, життєвою силою. Все це йому забезпечуєте ви. Саме через оцей втрачений контакт із собою, із своєю суттю, із своїм я, із своєю автентичністю, ідентичністю з'являється апатія, депресія і суїцидальні думки. Тому що витримати пустку двох, його, а тепер і свою, справді вкрай і вкрай боляче. І захисним механізмом психіки в цей момент стає апатія, аби відключитися від емоційного тіла, чи депресія, аби забутися, або потреба щось собі вкоїти. Все дуже просто. Ланцюжок ось такий.